Наступним гостем буде Сергій Руденко, телеведучий, письменник, публіцист. Пане Сергію, слава Україні!
Пане Сергію.
Героям слава, вітаю Оксану, вітаю Романа.
Ну, ми вас теж вітаємо. Ми вас вітаємо, власне, з новою книгою. І це дуже важливо. Тим більше, що книга, як то кажуть, гаряча у всіх розуміннях цього слова. «Анатомія ненависті. Путін і Україна». Знаєте, я вас як автора, який збирав все докупи, в тому числі інсайдерські речі, які, може, не мали особливо публічної підсвіченості в нашому прозорому демократичному суспільстві. Одним словом, після Пасхи в квітні і шашликів у травні вже минуло 2 з хвостиком роки війни. Чи ви в своїй книзі даєте відповідь на питання тих, хто до сих пір ламає списи в глибокому тилу в соцмережах про те, чи саме вибір українців став причиною повномасштабного нападу Путіна і Росії на Україну? Знайшли ви в своїй книзі відповідь ось цим дописувачам?
Я думаю, що на війну з Росією Україна була приречена і приречена була давно. Власне, ця війна ніколи не завершувалася впродовж кількох століть. Я переконаний, що велика війна була б в будь-якому разі Росії проти України, тому що завдання Путіна упродовж останніх 24 років його перебування у владі – це або знищити Україну, або, на першому етапі приборкати Україну, це період Януковича і період Ющенка, це початок 2000-х років, або знищити. Власне, цей період почався в 2014 році і продовжився в 2022 році. Звичайно, в 2022 році Путін відчував свою силу і слабкість нинішньої української влади, тому, власне, він і пішов на велике вторгнення. Але я був і лишаюсь переконаним, що до війни готувався не лише Путін, а й готувався і Єльцин, і це все було упродовж останніх 33 років нашої незалежності. Очевидно, в даному разі ми можемо говорити і про те, чи готувалися ми до цієї війни упродовж цих 33 років. Очевидно, що ні.
Пане Сергію, в який спосіб вони готувалися до цієї війни? Я зараз говорю не про останні роки, не про якісь військові накопичення техніки і особового складу, а про те, наскільки глибоко вони нашу країну брали під свій контроль, наскільки глибоко оця їхня мережа агентів сформувалася, оцих консерв, які зараз теж дуже часто і здають позиції, і ПСО проводять, і таке інше?
Справа в тому, що оця от повзуча анексія України почалася з моменту набуття незалежності, а можливо ще й раніше України, бо в 90-му році абсолютно всі розуміли, що йдеться про можливий розпад Радянського Союзу і про те, що Україна була і лишається важливим елементом цієї Російської імперії або частиною Радянського Союзу чи пострадянського Союзу. Тому Україну намагалися спершу затягнути в співдружність незалежних держав. Потім були різні угоди щодо Чорноморського флоту і газових боргів України. Потім було сформовано доволі потужне політичне лобі, російське політичне лобі в Україні. Більшість українських політиків і президентів так чи інакше були зав'язані на газових оборудках Російської Федерації. Тобто ціле покоління української політики і українського бізнесу виросло на газових грошах Росії і на бізнесі з Російської Федерації. Паралельно відбувалася гуманітарна анексія, інформаційна анексія, коли і шоу-бізнес, і інформаційне поле України приборкувалося або намагалися повністю знищити представниками Російської Федерації. Ми це все дуже добре пам'ятаємо. От, до речі, нинішній президент Зеленський також був частиною цього гуманітарного поля, яке дуже рясно намагалося поливати команда, рясно намагалася поливати команда Путіна, та й не тільки Путіна, а і Єльцина, бо ми пам'ятаємо, як до 2014 року в шоу-програмах нинішнього президента з'являлося дуже багато тих людей, яких зараз ми називаємо путіністами або тими людьми, які підтримують путінський режим. І це теж була велика гуманітарна анексія, яка була поширена на телеканалах, які контролювалися в той чи інший спосіб Російської Федерації. Ми бачили, що відбувалося з політичними партіями. Я нагадаю, що у нас навіть партія колись була, путінська партія, яка в 2006 році балотувалася до Верховної Ради України.
Угу.
Це було зовсім от недавно. І коли ти
Та партія політики Путіна вона називалася. Та.
Так. І вона в 2006 році набрала там якісь відсотки, але, ну, звичайно, ці відсотки там дав Севастополь. Але, ну, сам факт, що ця партія навіть була допущена до парламентських виборів. Дуже довгий час сам Путін як фігура, як політична фігура мав відповідний рейтинг в українській державі, і його там підтримувало або принаймні якось ідентифікувало там 60 чи 55, мені здається, відсотків населення. Тобто ця вся історія, вона давня, давня ця історія цієї війни, новітньої.
Пане Сергію, ми пам'ятаємо, коли Мін'юст реєстрував все, що тільки завгодно, «Руський блок», «Русське єдинство» і так далі. Тобто тоді ж було багато цього всього, як об'єднань. Я з іншого боку хотів, щоб ви нам, як автор книги, "Анатомія ненависті", власне, сказали, чи вам вдалося знайти відповідь саме на питання анатомії?
Ви знаєте,
Бо колись романтичні західні співаки, типа Стінг, співали, що росіяни люблять своїх дітей так само, як всі. Russians love her children too. А русські любили виходити і співати «Хотят ли русские войны?». А тепер протягом цього вторгнення ми бачимо просто масовий психоз, і вони хочуть остаточного рішення українського питання через геноцид і знищення всіх до останнього українця, може навіть більше, ніж Путін. І таких дуже багато. Ви ось цю анатомію геноциду проти українців знайшли ключик в своїй книзі?
Справа в тому, що українців росіяни ненавидять віками. Вони вважають, що українці – це такі ж росіяни, які говорять якоюсь своєю там дивною мовою і кажуть, що вони українці. Насправді це не українці, це ті ж самі росіяни, лише от вони випендрюються. І зрозуміло, що упродовж століть в свідомість всіх росіян вбивалося про те, що українців не існує, що України немає, і що все, що знаходиться на території України, це російське. Просто воно, ну, скажімо так, зі своїм місцевим колоритом. І, звичайно, тут, коли ми говоримо про анатомію цієї війни, зійшлися от Путін з його людиноненависництвом і україноненависництвом, з оцією великою ордою, яку ми називаємо російський народ. Тобто їхні цілі зараз повністю збігаються. Я нагадаю, що оця тема, яку зараз достатньо активно інформаційно качають росіяни з приводу того, що українці – це там нацисти чи українці там фашисти, вони почали задовго до війни в Україні, задовго до 2014 року. 2003 року я був у пулі журналістів, який літав із Ющенком у Донецьк. Це було 30 жовтня 2003 року. І тоді, коли ми сіли в Донецькому аеропорту, доволі драматично, і почали їхати по вулицях Донецька, нас зустріли борди, де Віктор Андрійович був у нацистській формі. Ну, тобто йому там підносять гарбуза, ну, Роман точно пам'ятає про це.
Так.
Підносять гарбуза, там кажуть, що, мовляв, ми вас тут не чекали, і що взагалі ви фашисти, і вас тут не чекають. Це був 2003 рік. І от тоді, коли ця тема нашої України і політтехнологічного викривлення Назви цього блоку на нашисти. От нашисти, нашисти, вони ж дуже активно розкручували цю тему. В результаті вони от тоді почали говорити про те, що ми фашисти і нацисти. Просто ми того ще не розуміли, що результатом цих достатньо смішних бордів, ну як смішних, ну вони не смішні були, а достатньо такі, ну незрозумілі для нас, тобто абсолютно.
Ну, вони дико тоді сприймалися, але якщо тепер скласти цей пазл, от, Сергію, оці фашизація україномовних українців, принаймні у вигляді тих бордів, або створення ДНР ще в 2006 році, вже і прапор був, і ця організація, і в тому ж Донецьку на них дивилися як на городських сумасшедших.
Так.
Тепер це все є один план підготовки цієї війни.
Я вам ще скажу ще один план, про який зараз не так часто згадують, але цей план, який був, мабуть, з кінця 90-х, коли російські політтехнологи, які тепер є ідеологами рашизму, ну, зокрема, Тимофій Сергєйцев, там, Куліков, Кирило Куліков, вони всі є представниками зараз путінського оцього великого оцього маховика, який називається путінська пропаганда. Тимофій Сергєйцев працював з багатьма українськими політиками, він був політтехнологом, він працював з Кучмою, він працював з Пінчуком, він працював з іншими українськими лідерами держави, а в 22-му році він написав текст великий під час, уже коли було повномасштабне вторгнення, сказав про те, що ми взагалі маємо знищити вщент Україну і спалити українців. Тобто ці фашисти керували фактично політтехнологічно теж деякими штабами і деякими політиками в Україні. Тобто, коли я почав це все розписувати, у мене, чесно кажучи, волосся дибки було, бо я, коли склав це все в пазли, я зрозумів, що оця війна, вона тривала завжди. Просто відкрита фаза, її найбільша фаза, розпочалася 24 лютого 2022 року.
А чи, пане Сергію, ви для себе знайшли відповідь на запитання, чи наскільки змінилося наше суспільство? Ми вже побачили зараз, так, з точки зору сьогодення, що тоді, хто був тоді неправий і хто тоді був фашистом, хто був нацистом. Зараз росіяни намагаються деякі ті самі методи, ті самі лекала використовувати щодо українців. Вони просто знаходять інші місця, де нас можна розділити, поділити, обізвати. Чи ми можемо це подолати? Чи зараз ми настільки вже розумні, мудрі, що можемо пройти, бути вище того? Чи треба якісь нові от акценти розставити і наголосити, що увага, будьте обережні?
Справа в тому, що, Оксана, оці от речі розділення і політтехнологічне розділення українців там на східняків, на західняків, на російськомовних, на україномовних, на там перший сорт, другий, третій, як колись в 2004 році малювали ці карти. Тобто це все це був штучний поділ країни, і який не дозволяв українцям збиратися в єдину міцну націю, яка б не дозволяла їх розділяти, сварити між собою. Кілька церков, Московська церква досі працює, Українська церква ПЦУ працює і отримала Томос, але дуже багато ходить в Московську церкву. Зараз поділ почався штучний, хто там у війську, хто ухилян, хто не ухилян. Тобто оці от лінії поділу все одно були, лишаються в Україні. І чим швидше ми подолаємо всі разом, ми не подолали цих поділів. Зрозуміло, що люди, які живуть на півдні і сході України, навіть перебравшись до Європи, говорять українською мовою, і поляки там чи німці не розуміють, як це приїхали українці, вони говорять російською мовою. Тобто у нас ще дуже багато питань для пропрацювання, для того, щоб стати єдиною міцною нацією.
Угу.
Але основою цієї єдиної міцної нації є Збройні Сили України. Це та структура, яка об'єднала російськомовних, україномовних, людей, які зі Сходу, з півдня, з заходу. І це та структура, яка намагається зараз зшити, ну, те, як колись казав Зеленський, що я хочу, щоб зшили Україну. Йому не вдалося як політику, це вдалося
Ну, нічого нового на цій планеті.
зробити Україну.
Divide et impera, розділяй і володарюй, тільки в дикому виконанні диких золотоординських орд. Пане Сергію, ми вам дякуємо. Ще раз вітаємо, що з новою книгою як автора. Її вже десь можна купувати чи треба робити передзамовлення?
І її тільки-тільки от сьогодні відкрили як передзамовлення, так що заходьте на сайт видавництва Старого Лева, ви бачите тут ціна передзамовлення, і от з 10 числа вона починається продаж, і 24 травня розсилка цієї книжки прекрасної обкладинки з прекрасною обкладинкою Андрія Єрмоленка, прекрасного видавництва.
Де її можна? Ага. Ми впізнаємо Андрія, так. <laughs> Ще раз вас вітаємо. Бачите, де можна в видавництві Старого Лева вже робити передзамовлення.
Дякую.
Сергій Руденко, наш колега.